Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, друзі! І це ваша смачна парочка з рожевих окулярів.
Меланія ще досі відпочиває, тому зі мною буде Софі Дуброва.
І сьогодні буде вау!
Бо ми спробуємо найдивніші фрукти світу.
Вони виглядають ніби з іншої планети, але всі справжні, повірте, дивимось анонс.
Сьогодні в програмі який фрукт схожий на яскравого дракончика і має чорні цятки всередині. Це пітахая, смачна і фотогенічна. Фрукт, який пахне так, що його заборонено брати в літак. Це дуріан, справжній ароматний супергерой із колючками. Хто має веселу зачіску і ховає під нею соковиту кульку? Знайомтесь, рамбутан. Що це за фрукт, який у розрізі як справжня зірка? Це карамбола. Смакує зірково. Який фрукт має зміїну шкірку, але солодкий характер? Салак, хрумкий і пікантний. Фрукт із фіолетовим панциром і ніжними білими дольками. Мангустан – справжній король екзотики.
Почнемо з фруктів, які схожі на казкових істот.
Чекай, які ще казкові істоти?
Драконячий фрукт пітахая. Він яскраво рожевий з лусочками, всередині білий з чорними цятками.
А, це ще на вигляд космос, а на смак такий собі.
Агась, а ось дуріан – це фрукт їжачок. Він має колючки і дуже специфічний запах.
М-м, дуже цікаво, тож давай дивитись сюжет.
Привіт! З вами Марія Мандзій, і сьогодні ми відправляємось у справжню фруктову експедицію. Попереджаю, буде дуже цікаво і трохи дивно, бо на нас чекають пітахая, яку ще називають драконячим фруктом, і дуріан – король фруктів із найогиднішим запахом у світі. Почнемо з пітахаї. Вона родом із Центральної Америки, але вирощують її найбільше у В'єтнамі, Таїланді та на Філіппінах. Це плід кактуса. Так-так, той самий колючий кактус викидає квіти, а потім яскраво рожеві або жовті плоди. Усередині ніжна біла або фіолетова м'якоть з чорними крихітними насінинками.
Смак пітахаї дуже легкий, ніби щось між ківі та морозивом без цукру. Її часто додають у смузі, салати й навіть лимонади. А ще вона дуже фотогенічна. Тому в Інстаграм є окрема категорія «Фрут-арт» із пітахаєю у головній ролі. А тепер тримайтесь, ми говоримо про дуріан. Це плід, який одні обожнюють, а інші тікають від нього з вокзалів, супермаркетів і навіть літаків. У деяких готелях Азії заборонено приносити дуріан через його сильний запах. Його описують по-різному. Хтось каже сир і цибуля, а хтось шкарпетка з холодильника. Але при цьому м'якоть надзвичайно поживна і, за словами фанатів, дуже смачна. На вигляд дуріан – справжній фруктовий їжак. Великий, зеленувато-коричневий з колючою шкіркою. Усередині жовта кремова м'якоть. Її їдять ложкою або додають у морозиво й десерти. Але лише якщо ви наважитесь, бо це фрукт не для всіх. Пітахая освіжає, дуріан викликає суперечки. Один ніжний і лагідний, інший з характером. Але обидва унікальні і точно не схожі на яблука чи банани. Що я можу сказати після цієї дегустації? Світ фруктів – це не просто про солодкий смак, це про культуру, про традиції, про сміливість спробувати нове. Тож, якщо колись зустрінете драконячий фрукт або фрукт їжачок, знайте, це ваш шанс відчути екзотику прямо з тропіків. А з вами була Марія Мандзій. Па-па!
Наступний герой – справжній волохатик.
Це рамбутан. Він червоний, з веселими волосинками.
Всередині біла кулька, схожа на виноград.
Смак солодкий і трішечки кислий, дуже соковитий.
Рамбутан люблять у Південно-Східній Азії, і ми тепер теж.
Привіт, друзі! Сьогодні ми знайомимось із фруктом, який ні з чим не переплутаєш. У нього яскраве волосся, трохи схоже на кольорові дреди. І назва у нього теж кумедна – рамбутан. Мене звати Анна, та ви вже, мабуть, пам'ятаєте. І я покажу вам, що ховається під цією екзотичною зачіскою.
Рамбутан росте в Південно-Східній Азії, у Малайзії, Таїланді, Індонезії. Назва походить від слова рамбут, що означає волосся. І справді, його шкірка вкрита м'якими кольоровими щетинками, які нагадують волоссячко.
Коли береш рамбутан до рук, ніби тримаєш маленького смішного їжачка, але не колючого. Як же його їсти? Легко. Обережно розриваєш шкірку, а всередині м'яка біла кулька. Вона ніжна, соковита і трохи кисло-солодка.
Рамбутан багатий на вітамін С, залізо і антиоксиданти. Кажуть, він покращує травлення, допомагає при втомі і навіть зміцнює волосся. Ось такий фрукт з волоссям і для волосся.
Місцеві мешканці вірять, якщо з'їдати до п'яти фруктів рамбутану на день, то можна на дев'яносто п'ять відсотків знизити ризик захворювання на рак. Важливо, щоб ці фрукти були свіжими і продавались на гілочках. Вони особливо корисні для людей, які мають високу схильність до анемії.
У деяких країнах рамбутан вважається фруктом радості. Його навіть використовують на свята, прикрашають столи, додають у святкові напої або кладуть у торти замість ягід. Ще їх часто дарують у кошиках, як екзотичний сувенір. Уявляєте, отримати їжачків замість цукерок.
Всередині велика кісточка, її не їдять, а от сам фрукт можна додавати у салати, смузі, десерти або просто їсти ложечкою. Смак тропічний, освіжаючий і дуже веселий.
Тож наступного разу, коли побачите щось кругле, кольорове і трохи схоже на тропічну кульбабу, сміливо пробуйте. Рамбутан – це фрукт, що вміє здивувати ззовні і порадувати зсередини.
Отже, якщо побачите на ринку маленький кудлатий фрукт, не лякайтесь. Це рамбутан, він кумедний і дуже смачний. З вами була Анна Велика. Всім па-па!
А тепер справжня зірочка нашої студії.
Це фрукт, тому коли його розрізати, він схожий на зірочку.
Це карамбола. Ідеально для прикрас десертів і для фото в інстаграм.
Смак мікс яблука, огірка і винограду дуже освіжає.
Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. Скучили за мною? Сьогодні ми познайомимось із фруктом, який виглядає майже надприродно. Він блищить, переливається, а ще має геометрично точну форму зірки. Це карамбола – унікальний тропічний плід, що поєднує смак, естетику і користь.
Карамбола родом із Південно-Східної Азії, зокрема з території сучасної Малайзії, Індонезії та Філіппін. Сьогодні її культивують також у Латинській Америці, на Карибських островах та в Ізраїлі, завдяки високому попиту та екзотичній привабливості.
Зовні плід має зеленувате або жовте забарвлення і п'ять виражених ребер. Якщо його розрізати поперек, утворюються ідеальні п'ятикутні скибочки. Цей фрукт майже не потребує підготовки до вживання. Його достатньо просто нарізати. А ще карамбола ідеально підходить для оформлення різних страв – від салатів до кондитерських виробів та коктейлів.
Смак карамболи складний. Вона хрустка, соковита, з відтінком яблука, огірка та цитрусових. Недостиглі плоди мають виражену кислинку, тоді як стиглі – солодковаті з ніжною цитрусовою ноткою. Фрукт має низьку калорійність, і це робить його цінним компонентом здорового харчування.
Цей плід для тих, хто дотримується збалансованого раціону і хоче урізноманітнити свій стіл чимось незвичайним. Карамболу можна вживати не лише свіжою, її запікають, карамелізують, додають до страв з риби та м'яса. Тож цей фрукт має великий гастрономічний потенціал.
У різних культурах карамболу використовують не лише як продукт харчування. Наприклад, у Шрі-Ланці сік плоду застосовують у традиційній медицині, а в Індії – як натуральний засіб для очищення металевих поверхонь. Таким чином, карамбола – це не просто смачний фрукт, а ще й багатофункціональний природній ресурс.
Карамбола – справжній концентрат корисних речовин. Вона багата на вітаміни А і С та мікроелементи. Вітамін А сприяє підтримці зору, покращує стан шкіри та слизових оболонок, а ще позитивно впливає на травлення.
Завдяки високому вмісту клітковини карамбола сприяє нормалізації роботи кишківника. Крім того, у ній містяться калій і магній – елементи, що підтримують стабільний артеріальний тиск і здоров'я серцево-судинної системи.
Світ фруктів – це різноманіття форм, кольорів, смаків і вигляду. А карамбола – це одна з тих маленьких зірочок, яка вартує вашої уваги. Відкривайте нові смаки, не бійтесь експериментувати і пам'ятайте, здорове харчування може бути не лише поживним, а й візуально захопливим. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!
А далі фрукт схожий на луску змії.
Це салак, ще його називають зміїний фрукт.
Усередині він схожий на часник, але не хвилюйтеся, на смак він набагато приємніший.
Трішки кислуватий, трішки горіховий, з нотками ананаса.
І луску не їмо.
Привіт! Ви, напевно, бачили фрукти із шипами, з пухом, з дикими кольорами. Але бачили такий, що виглядає як зміїна шкіра. Сьогодні поговоримо про салак, фрукт із характером. Мене звати Яна Хорус, і я розповім вам усе найцікавіше про цей загадковий делікатес. Поїхали! Салак родом із Південно-Східної Азії. Найбільше його вирощують в Індонезії. Там це один із найпопулярніших фруктів. Росте він на пальмах, які виглядають досить колюче, а плоди, наче драконівські яйця, темно-коричневі, з лускатою шкіркою. Недаремно його ще називають snake fruit – зміїний фрукт. Але не лякайтесь, усередині не змія, а справжня смакота. Шкірка легко знімається, якщо знати секрет. Спочатку притискаєш верхівку, і вона відкривається, як шкарлупа. А там світла м'якоть, схожа на зубчики часнику, але запах солодкий, фруктовий. М-м-м. На смак салак хрумкий і соковитий, буває кисло-солодкий, буває ніжно-ванільний. Є сорти, які нагадують ананас, яблуко або навіть банан. Окрім того, він дуже корисний, багато вітамінів, антиоксидантів і клітковини. А ще кажуть, що салак покращує пам'ять, тому студенти в Індонезії їдять його перед іспитами. Цей фрукт як природна батарейка, ситий, свіжий, ідеальний перекус у спеку. Його їдять свіжим, варять із нього джем, сушать, додають у десерти, а іноді навіть маринують. Смак салаку може здивувати з першого разу. Не всім він подобається зразу, але той, хто звикає, закохується. Місцеві жителі кажуть, якщо полюбиш салак, то ти точно не турист, а майже свій. А ще салак дуже фотогенічний, і його часто фотографують для кулінарних блогів та тревел-відео. Та що там говорити, він справжня зірка фруктового світу. До речі, салак можна зустріти не лише в Індонезії, а й у Таїланді, Малайзії та на Філіппінах. Але всюди має інший смак. У Південно-Східній Азії салак не просто ласощі, а частина культури. Його продають на кожному кроці, а деякі регіони навіть проводять фестивалі, присвячені цьому фрукту. Тож, якщо Колись побачите на ринку фрукт, схожий на зміїну луску, не лякайтесь, це просто салак. Можливо, він стане вашим новим улюбленим смаком. З вами була Яна Хорус. До нових смачних зустрічей. Побачимось!
І наостанок мангостан.
О, ну нарешті я хоч щось знаю. У фіолетовій шкірці маленькі білі дольки. На смак просто вау.
Він нагадує щось середнє між ваніллю, полуницею та персиком.
У Азії він король фруктів.
Ви колись куштували фрукт, який називають королевою серед усіх тропічних смаків? Ні, це не манго і не ананас. Це мангостан. Маленький, скромний, фіолетовий, але всередині справжня ніжність. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні я вас запрошую у світ одного з найделікатніших фруктів. Мангостан родом із Південно-Східної Азії. Його батьківщина – Малайзія, Індонезія, Таїланд. Саме там тропічне повітря, дощі і щедре сонце створили ідеальні умови для цієї рослини. Плід мангостану невеликий, круглий з темно-фіолетовою шкірою. Зовні він схожий на щось дерев'яне грубе, але всередині білі ніжні часточки, як у чеснику, тільки соковиті, солодкі і майже невагомі. Цей фрукт ніби сюрприз, ти бачиш грубу оболонку, але насправді всередині м'яка тендітна м'якоть. Смак освіжаючий, фруктово-вершковий, трохи виноградний, трохи персиковий, але зовсім інший, його не сплутаєш ні з чим. Кажуть, якщо з'їсти справжній стиглий мангостан, інші фрукти здаватимуться менш яскравими. Мангостан має ще одну цікаву історію. Його обожнювала королева Вікторія. За легендою, вона навіть обіцяла нагороду тому, хто зможе привезти їй свіжі плоди. І саме тому в Азії фрукт і досі називають королівським. Його не просто виростити. Дерево мангостану дуже чутливе, воно не любить пересадок і боїться морозу та вітру. Але якщо доглядати, дарує урожай, який справді вважають благословенням природи. Окрім смаку, мангостан має ще й користь. Він містить ксантони, особливі антиоксиданти, яких майже немає в інших фруктах. А ще вітамін С, клітковину, речовини, що підтримують імунітет і травлення. Недарма в Азії його називають ліками від спеки, бо він охолоджує тіло, насичує і тонізує. У Таїланді кажуть, якщо з'їсти три стиглих мангостана, то не хворітимеш цілий місяць. Ой, як багато. Його продають просто на вулицях, на зелено-бананових листках.
Ти береш один, натискаєш, і він тріскає, відкриваючи білу м'якоть. Його їдять руками, без приборів. Мангостан – це не просто фрукт, це нагадування про те, що краса може ховатись всередині, що варто докласти зусиль, аби побачити справжню ніжність. Він росте там, де сонце гаряче, дощі рясні, а люди терплячі. І в цьому фрукті частинка тієї культури, того повільного, уважного ставлення до життя. Його не замовиш через зиму в супермаркеті, не знайдеш у кожному місті. Тому якщо у вас буде можливість опинитися в країні, де росте мангостан, не проходьте повз. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Ну що, дивно?
Так!
Смачно?
Дуже! А ще це ціла подорож без валіз.
Їжте цікаво, пробуйте нове і дивуйтесь щодня.
А з вами були Софія Дуброва та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Чао, какао!